Слава Україні! Вночі в Одесі та області знову лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог загрожує не лише нашому регіону, а й іншим областям нашої держави, де б'є по об'єктах критичної інфраструктури та намагається вдарити по позиціях наших воїнів. 208 доба великого протистояння цинічному підлому ворогу. Але ми вистоїмо і переможемо. На південному напрямку наші сили завдали відповідних ударів по позиціях ворога, є уражені цілі, знищені арсенали та знищений особовий склад ворога. Так само на Харківському та інших ділянках фронту. Ворог продовжує намагатися наступати у районі Бахмута і просто знищує цей населений пункт. Бажаємо нашим воїнам вистояти і перемогти. А ми разом працюємо на перемогу. Економіка Одеської області стоїть на воєнних рейках, допомагаємо іншим областям і працюємо на зміцнення нашої всеукраїнської оборони. У Чорному морі ворог продовжує тримати ракетоносії, загрожує ракетами «Калібр». Так само не забуваємо про ворожу авіацію. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також в регіоні продовжується контрдиверсійна операція. Про її підсумки ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Спостерігайте за новинами, які надаю вам у телеграм-каналі. Ви знаєте, війна – це завжди дискомфортно. Це своєрідна точка перезавантаження, і вона, звичайно, не може бути приємною для більшості. Для когось, можливо, так. Але для кожного з нас це дійсно точка перевантаження. І дійсно ті умови, які є, вони не відповідають суті людської природи. Але ви знаєте, саме у цьому дискомфорті народжуються нові цілі, нова мета і нова віра у нашу спільну перемогу. Я бажаю кожному з нас тихого, продуктивного, вдалого дня. Нам є над чим працювати, є кому допомагати і є що робити. Долучайтеся до благородних справ захисту нашої батьківщини. Вона у нас одна і вона у нас понад усе. Пам'ятайте, слава нації, смерть ворогам. Вони хочуть нас знищити, а ми їх переможемо. Тримаємо стрій і разом до перемоги. Все буде добре.